Як у мене відео залетіло на триста п'ятдесят тисяч переглядів з цією маскою, а потім я продала права на використання цього відео в рекламі. Мене звати Таня, і я веду два тіктока, один на англомовну аудиторію в Канаді, як інфлюенсер і ugccanada. Інший це експертний, я розповідаю, як це все у мене виходить на реальному. От, повернемось. Я думаю, ви всі бачили цю колагенову маску, вона майже є у кожного корейського бренда. І що я зробила в цьому відео такого, що воно залетіло на триста п'ятдесят переглядів? Перше, я появляюся в началі кадра уже з цією маскою. Це вже узнаваємий такий образ. Я кладу цю маску в бокал з гарячою водою і показую, як вона розтворяється. Це було таке в брифі, але я так оригінально його показала і так ще його розмішала дуже довго. І так я отримала увагу людей на п'ятнадцять секунд більше, ніж чай. І з цього відео залетіло в рекомендації. Бренд, звичайно, це помітив, і я розкажу в наступному відео, як я продала йому права на використання цього відео.